Вітання аграріям з поля! 15 липня, середина літа, екватор. І ми сьогодні знову в гостях у Ярослава Бая, головного агронома агрофірми «Дзвони». І, знаєте, спочатку хочу подякувати, звичайно, що ви стільки часу нам приділяєте і, скажімо, тим людям, які дивляться. І це дуже цінно. Ми це цінуємо всі. Тому дуже дякую. Як бачите, що ззаді нас відбувається. Середина літа, але ззаді нас ріпак, який ще, як ви думаєте, коли можуть початися жнива на ньому?
Не швидше, ніж за 2 тижні, не швидше. То за умови, якщо будуть гарні теплі дні.
Ну.
Бо попередні дні у нас падали дощі, таке було похолодання, більше 20-25 градусів в день не було.
Ось, а ми сьогодні зібралися, в принципі, знаєте, як і завжди, от зараз проговорити по кожній культурі, тобто які проблеми протягом сезону були, на що звернути увагу. Ну і в мене ще є декілька питаннячок, скажімо, де я маю своє бачення, але мене дуже цікавить, що ви думаєте з цього приводу. Ну, то що, ну, були в якісь в цьому році, скажімо, якісь такі речі, з якими ви перший раз зустрілися?
Були, звичайно. Якщо пам'ятаєте, цей рік <clears throat> весна була дуже-дуже мокра, дуже-дуже волога, падали дощі. Проблем з внесенням азотних добрив було дуже багато. Тобто не могли заїхати по мерзлоталому ґрунті. Ґрунт був болото, під ногами було болото.
Угу, угу.
Трактори в буквальному смислі стрягли, тобто знайти якийсь такий період, коли промерзала, замерзала земля і можна було в'їхати, їх було оцих днів дуже-дуже мало. На цьому періоді кінець лютого і до середини березня.
Ці лютневі вікна, знаєте, як люблять називати.
Так. Тим не менше, ми якось внесли азот. Ми, якщо пам'ятаєте з попередніх відео, ми вносимо і сульфат амонію, і карбамід, і селітру, все в один прохід. <clears throat> Ось, наступна проблема була це в квітні місяці оці приморозки.
Угу.
Поля, які знаходяться на височинах, це поле, де ми знаходимося зараз на такій гарній височині, воно більш холодне, ніж ці поля, які в долині знаходяться. І тут мороз нормально був, так гарно прижарив, пришкварив ріпак. Єдине, що нам допомагає, ми тут посіяли ріпак, який пізно зацвітає, пізно стартує.
Угу.
Вегетація весняна в нього пізна, тому оцей мороз пошкодив тільки листки. Стебла не розтріскалися, проблем як таких не було великих, серйозних. Єдине, що відмерли листки, але азот нам допоміг, ми їх потім відновили. Ось. Ми вносимо на початку бутонізації Фунгіцид. У нас запланований альтерно. Ось. <clears throat> Єдине, якщо би ми знали, що травень місяць, а цього року травень місяць був сухий, ми б альтерно не вносили, а внесли, напевно, його на стручки. Після цвітіння, там тиждень, другий, на стручки, заради того, <clears throat> щоб знищити, захистити, точніше, ріпак від альтернарії. Зараз на деяких гібридах, ті, які не дуже стійкі альтернарії, є ну, дуже сильно поражені стручки альтернарією. Ось. В наших гібридах, тих, які в нас посіяні в товарних посівах, такої великої проблеми немає. Але якщо по демополі подивитися, тут посіяно 54 гібриди, половина з них поражені альтернарією. Тобто ми бачимо, які гібриди стійкі до альтернарії, які не дуже, потрібно захищати, не потрібно захищати. Ось це все, звичайно, ми констатуємо і записуємо собі. А звідти вибираємо гібриди, які будемо сіяти на наступний рік. Ось. <clears throat> По квіткоїді. Цього року квіткоїду як такого не було. Єдине, що сплеск його пішов на початок цвітіння. Оцей перший тиждень початку цвітіння ріпака сильно проявився квіткоїд. Ну, ми, якщо пам'ятаєте з попередніх відео, користуємося в цей період пленумом і додаємо до нього каратезеон. Тобто ми його без проблем забрали, ну, і в наступних фазах практично його не було. Тобто ми справилися з ним. Цього року я бачив дуже багато пошкоджень стручковим комариком. Є в стручках отакі білі, білі черв'ячки, білі личинки цього шкідника. В нас, слава Богу, цього немає.
А, я думала, ви в себе бачили?
Його... Ні, я бачив на демопосівах інших товаровиробників, де ми були на семінарах, приїжджали, дивилися, ну, є значне пораження.
<laughs> В когось. Угу.
В нас, слава Богу, цього немає. Або захистили, або і в нас в зоні нашій його не було.
Ви вносите оці інсектициди пленум плюс карате зеон. Після цього ще є внесення, чи це крайнє внесення інсектицидне, так?
Інсектициду? Так, звичайно, пленум з картезоном ми вносимо на початку цвітіння.
Угу.
Бутонізація, початок цвітіння. І обов'язково всередині цвітіння ми даємо пропульс і додаємо контактний інсектицид. В даному випадку у нас був цього року каратезон. Знову ж таки, той самий.
Зрозуміло.
Обробляємо тільки вночі, і проблем з бджолами немає зовсім. Ми ніколи з бджолярами не маємо ніяких проблем.
А, це важливо, та.
Обробляємо вночі, починаємо умовно з 9, закінчуємо там 6-7, все.
Проблем немає.
Якщо повернутися, от ви говорили, і всі ми знаємо, що ця весна була складна, оці приморозки, оце все. У мене питання. Звичайно, що ми всі намагаємося захистити добре від бур'янів, я маю на увазі, ріпак з осені. Якщо виникає така потреба, тому що, обстежуючи посіви рано навесні в цьому році, були поля, де був трішки зріджений ріпак і вже там лізли якісь бур'яни. Вносити вчасно гербіциди навесні було складно знайти оцей час, де нема приморозків, де нема там дощу чи снігу навіть, який падав там ще в середині квітня. І хто вносив оцей гербіцид уже пізніше, якби був негативний вплив на рослини, оцією буквою С стебла робилися. От ми в більшості випадків приймали рішення не вносити. І, в принципі, скажімо, потім дивлячись по посівах, якби виглядало так, що нібито і правильне рішення, але от зараз може десь, знаєте, там десь горошок якийсь вискочити, там десь, ну от щось, якийсь бур'ян може вискочити, а чого би не мало бути. Чи буває у вас така проблема, от, наприклад, щось там в захисті, якісь, знаєте, прокольчики з осені, і що виникає потреба навесні, і в яких умовах ви приймаєте рішення, що от можна вносити тоді гербіциди?
Ну, звичайно, потрібно з бур'янами боротися восени. Восени це такий період, коли найменш впливає на урожайність ріпаку гербіцид, коли ви його вносите. Галера, белкар – це два гербіциди, які ми використовуємо восени. Якщо пам'ятаєте, я вже вам розказував, в нас є проблема з засміченням волошкою.
Угу.
Саме слаш або белкар забирає цю волошку. Одним белкаром восени ми 100% її не забираємо, бо вона сходить досить довго, сходить, як і в вересні, так і в жовтні, і частину навіть може і в листопаді зійти, якщо тепла погода, звичайно.
Поступово. Угу.
І весною також вона сходить. Тобто, хочемо ми чи не хочемо, ми весною повинні користуватися тим самим слашем. Цього року була проблема, але не по температурі. Цього року була проблема з входом в поле. Тобто на полі реально стояло болото, і оприскувач заїхати не міг.
Угу.
Хоча і температури були досить такі нормальні, і тепло було 8-10 градусів, все одно ми не могли зайти в поле і обробити від бур'яна вчасно. Приблизно гектарів 100 ми не обробили, просто не встигли. З 1300 гектарів забур'янених волошкою, у нас посіяно ріпака 2100, а 1200 гектарів з них були забур'янені волошкою.
Угу.
Ми не обробили десь 100 гектарів. Ось. <clears throat> Тільки через це, що ми не могли в'їхати в поле. А пізніше вже бутончик вийшов вище рослини, і практично ми вже не внесли. Хоча Рекомендують вносити в такі фази, але ми побоялися. Ось, на мою думку, якщо є велике засмічення бур'янами ті, які вистрибують вище ріпака, ті, які ростуть, ну, умовно, разом з ріпаком, такі як волошка, все ж таки потрібно обробляти. Якщо бур'яни низинні, ті, які внизу знаходяться, а ріпак його потім криє, ну, можна, в принципі, цим знехтувати, якщо немає можливості, звичайно, внести. Ось, ну, така в мене рекомендація.
Тобто у вас, ну, зрозуміло, тобто по потребі. Є потреба, тобто ми проговорили, що якщо верхові бур'яни, які ростуть високі, які стараються вилізти вище культури, то варто вносити.
Так.
Якщо ні, то ні. Ну і, звичайно, відповідна фаза, відповідний температурний режим, бо це важливо для цих гербіцидів. Ясненько, дивіться, такий момент. Зараз в даній ситуації ціна там на ріпак в районі, ну, там від 12 до 13, ну 12,5 тисяч гривень, ну, тобто якась середня. Є господарства, які планують, не мають сушки, так? Але планують ріпак все-таки трошки поставити на склад, щоб він почекав, поки буде якась, можливо, вища ціна. І для цього планують робити десикацію. Тобто це одна така, ну, з причин, чому робити десикацію. Взагалі, як ви вважаєте, чи оця десикація, вона, десикацію дроном наразі, тобто це не самохідним оприскувачем, дроном, як ви вважаєте, чи призводить до втрат десикація? Чи навпаки, якби більше плюсів чи мінусів, і в яких умовах у вас на полі, от ви приймаєте, на яких підставах приймаєте рішення про проведення десикації?
Ну, якщо підприємство, умовно, має велику кількість гектарів, а невелику кількість комбайнів, і йому потрібно швидше зайти в поле, швидше почати жнива, це правильне рішення. В певну фазу, коли вже є побуріння стручків, коли вже він майже-майже достиг, і ми не вплинемо на масу тисячу насінин, без проблем можна робити десикацію. Ось ми, особисто ми, наше господарство, ми не вносимо десиканти. Єдине є, коли в нас ріпак десь поліг, десь є якісь проблеми, або бур'яни, не дай Бог, вискочили, ну тоді ми, звичайно, десикацію зробимо. А так, в принципі, у нас таких проблем немає по збиранні. У нас ріпак і озима пшениця практично однаково достигають. Так що, якщо у нас ріпак зелений, то ми збираємо пшеницю, якщо у нас пшениця зелена, то ми збираємо озимий ріпак. Ось така ситуація.
Зрозуміло. Ще одне питаннячко, знаєте, воно тягнеться десь ще, це захід, який тягнеться десь, знаєте, з тих часів, коли ще були якісь сорти чи гібриди нестійкі до розтріскування. Але в цьому році, знаєте, оскільки цей рік, знаєте, десь грози проходять, десь гради проходять, ну, ніби кожного року є, але цей рік він більш такий насичений такими подіями, оце склеювання стручків. Чи Чи насправді воно потрібно? Тому що мені задають питання, я завжди відповідаю, що якщо ваш ріпак якби, ну, здоровий стоїть, ну, не уражений хворобами, не, ну, то, і це гібриди, скажімо, зараз вже стійкі до розтріскування. Тому якби такої підстави немає. Як ви на це дивитеся?
Ну, якщо у вас гарно підібраний гібрид, а сучасні гібриди, вони практично всі стійкі до розтріскування, то немає сенсу обробляти клеєм. Єдине, якщо це такий рік, як з цього року, є дуже багато, багато альтернарії, стручки хворіють через надмірну кількість опадів в червні місяці, то теоретично можна клеїти. Хоча ми ніколи не клеїмо і не клеїли, використовуємо сучасні гібриди, сучасну селекцію, і проблем з розтріскуванням, в принципі, немає.
Дивіться, Ярослав, знаєте, ви маєте такий унікальний просто досвід і унікальну можливість вибирати серед великої кількості гібридів саме для ваших умов, тому що більше 50 гібридів на демоділянці, і, скажімо, це, я вже завжди говорю, знаєте, це величезна, величезна праця, це все посіяти, дослідити, зробити висновки, але з другої сторони, якби це і дає вам можливість отого росту. Тому, якщо можете, порадьте, будь ласка, от виробникам, бо зараз якраз, знаєте, вже йде закупки гібридів на наступний сезон. На які гібриди ви будете в цьому році звертати увагу і плануєте закупляти на осінь?
<clears throat> Ну, з тих 50 з плюсом гібридів, які тут є, які тут знаходяться на демополі, в принципі, можна вибрати 10 гібридів, такі, які в цих умовах, цьогорічних умовах, себе дуже-дуже добре показали.
Угу.
Теоретично в кожного різні умови, в кожного різна технологія, але от за цих умов, за цієї технології я можу порекомендувати деякі гібриди. Фірми КВС Умберто і Ернесто. Фірми Лімагрейн Артеміс, Авірон і Арнольд. Фірми БАС ми цього року сіємо гібрид 1165, пізній гібрид, досить непогано себе показує <clears throat> по врожайності. Але ми його беремо заради того, через те, що він пізній. От з пізньої лінійки ми вибрали такий самий кращий гібрид, який нам подобається. <clears throat> Фірма Лідея Ритмо. Ритмо – це гібрид, який ми вже сіємо 4 роки. Ми стартуємо з нього.
Угу.
Гарно реагує на ріст регулятори. В принципі, ми вміємо ним користуватися, вміємо його вирощувати. Він нас займає десь так відсотків 15-20. <clears throat> ДСВ, найкращий гібрид, який мені особисто сподобався, це Домінатор. Він з року в рік показує досить непогані результати, особливо по розтріскуваннях, він, я б сказав, найкращий.
Угу.
Той, який я бачив минулого року на демопосіві, це найкращий гібрид по розтріскуванню.
Фірми Лемпке Віолін теж займає в нас якусь певну площу. Гібрид восени швидко росте, швидко стартує, тобто його треба сіяти в другій половині посіву. От, стійкий від ряду хворіб, ось гарний, зелений, високорослий. Це весь перелік гібридів ріпаку, яких ми будемо сіяти цього року, і рекомендую всім.
Ярослав, а нагадайте, будь ласка, ми з вами десь проговорювали в минулих відео, яких урожайностей ви досягаєте, тому що наразі якби ріпаки виглядають дуже потужно. І от, як бачите, ми зараз просто стоїмо на фоні зеленої стіни. Я не буду казати, який в мене зріст, але якщо ви розуміли, він вищий за мене. <laughs> І в тому ріпаку, якщо піти, можна трохи й загубитися, якщо пролізти, якщо мати бажання туди пролізти. Ось, яких урожайностей максимальних ви досягаєте?
Ну, на демополі найбільше я збирав урожайність 6,3 тонни з гектара.
Ого.
Але це на демополі.
Угу.
В товарних посівах найбільше 5,9. В заліку.
Ну, це в заліку, ну це прекрасно, це дуже хороші результати.
Це все в заліку.
Я вам бажаю в цьому році вищих. Знаєте, бо таких самих нема що бажати завжди.
Дякую.
Так, кожен агроном хоче більше, вище, дальше. <laughs> Тому я вам бажаю, щоб жнива, знаєте, пройшли легко. І, звичайно, високих врожаїв, всім здоров'ячка, вашим працівникам, щоб все було окей. І всім нам бажаю міцного здоров'я, і нашим рослинкам теж міцного здоров'я. А ми переміщаємося на наступну культуру. Наступна культура в нас буде соняшник. Тому до наступних зустрічей.